Rodich, всім привіт! Автоплощадка ААА Авто. Сьогодні подивимося з вами малі самоходи, тобто маленькі машини, які підходять для города, для жінок та й для мужиків підходять, чого ні. Мені нравляться такі теж машинки. Їх дуже багато, і ціни будуть доволі таки різні. І годики теж будуть від свіжих і постарше. Так що приятного просмотра. Якщо хочете допомогти каналу, це йому сильно поможе, в тому числі мені це теж поможе. Підпишіться, поставте лайк, все, що від вас требується. Сідайте поудобней. Постараюсь інформативненько, быстренько, з чувством, з толком, з розстановочкою показати, розказати. Город Вроцлав вона знаходиться, площадка. Якщо якісь є вопросы, знайшли контакти ААА Авто або приїхали. Е, Вас тут за ручку поводять, посадять, погазуєте. Є там своє С Т О, я думаю, можна загнати, договоритися. Дають під рати, під хірати, під все, що хочеш, дають. Приїжджайте, вибирайте. Пишіть також, що ви думаєте, який з мене подборщик чи не подборщик, а обзорщик, хороший чи поганий. Погнали, дивіться, бо вже, вже хочу балакати. Давай. Ну, начнем з такої машинки Peugeot. Peugeot двісті вісім. Новенька машина, дві тисячі двадцять перший рік, один і два бензин. Тоді пробіг у нас сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це ціна повна, це якщо ви купляєте через фірму її. А от акційна ціна віддають за шістдесят п'ять тисяч. Тобто приїхали, за налічечку взяли, шістдесят п'ять тисяч вона вам стала. Зараз глянемо, що там у нас в салончику. Чесно, не дивився, не підготавлювався, та й ніколи не підготавлююсь. Автомат, салон не засмоктаний, все красиво. Та ну свіжа машина, що ви хочете. Городський самоходик вам отакий от. Хороша резина, всі оці моменти. Вот так. Там знаходиться центр главний, там ціла куча менеджерів. Вони вас, я ж кажу, приведуть за ручку, посадять, покажуть, відкриють, все зроблять, як пише книжка, так що не хвилюйтесь. Давайте дивитися оце от Peugeot. Peugeot маленьке, Peugeot двісті вісім, дві тисячі дванадцятий рік, бензин літровий. Отдають його за сімнадцять тисяч, сто двадцять тисяч почти пробіг, сто дев'ятнадцять. Перегляд сьоме перше, двадцять шостий рік, слідущий. Е, що в нас по машині? Що в нас всередині? Естественно, тут стоїть механіка. Салончик не затертий. Такий от маленький апаратик. Як скутер, тільки покруче, сів і їдь собі. Следующий такий Ford. Ford Fiesta. п'ятнадцятий рік, бензин літровий. Отдають його за двадцять дев'ять п'ятсот, шістдесят дві тисячі пробіг. Перегляд чотирнадцяте, одинадцяте, двадцять п'ятий рік. Ціла куча всяких дополнительных функцій, бачите? Если брать під виплати, даже, даже є таке, от двохсот сімдесяти трьох злотих в місяць його мож-, можуть посчитати і будете трошки платити, но зато їздить уже, считай, на своїй машині. Также он ціла куча всякої. Е, виглядає вона отак от зі сторони. Зараз заглянемо всередину, що там є. Я б з удовольствием показував би вам кожну машину, відкривав би. Ну, вони не всі відкриваються. І ти просить, щоб кожного це відкривали, зачем надо? П'ятиступочка, салончик так от виглядає.
Тут трошки освічується, ну, тому що сьогодні жара. Всі жертви ради контента і ради вас. Е, так, що в нас тут ми можемо побачити? Toyota. Toyota Yaris. двадцять другий рік. Отдають її за п'ятдесят три тисячі злотих. Бензин літровий, V V T I. Що це значить V V T I, чесно, в душе не чаю, ну, поумнічаю. п'ятдесят три тисячі пробіг. четверте, дев'яте, двадцять шостий рік у нас получается этот следующий техосмотр для машинки. Ну, вона і пройде, я думаю, даже на раз, два, три, бо я їду часто по городу, машини там дирки, що можна так кулак туди засунути в машину, і все вони проходять. Е, вот так от виглядає со сторони. Не гнила, не бита, не крашена. У нас тут механіка стоїть. А ну-ка, зараз притулимо так. Ну, салончик видно. Даже ручник работает. Це вже, значить, треба брати машину. Тойотка. Ай, дивися, і хочеться її купити. Тоже вміють делать, а? Е, Toyota Aygo. Aygo ж. Перший раз таку чую машину. Ну ладно. Е, дев'ятнадцятий рік, літровий бензин. Отдають за тридцять дев'ять тисяч, шістдесят три тисячі пробіг кілометрів. двадцять сьоме нуль дев'яте двадцять п'ятий у нас следующий техосмотр. Ну, це перегляд дійсно до цього числа. І там плюс-мінус за неділю якось вона починає проходити техосмотр. Ну, ти глянь, що тут робиться. Вообще, серйозно, перший раз таку машину бачу. Може, десь бачив, ніколи не обращав на них внимання сильно на Toyota, не такі маленькі. У нас тут, а що там, п'ятиступочка стоїть? Да, п'ятиступка. От так. Сейчас ви скажете, з тебе херовий обзорщик, розборщик, там ще хто. Ну, я стараюсь, поддержіть мене, стараюсь. Що ще казати? В следующий раз пишіть, буду казати ще щось. Що, що, що ще мені можна сказати? Ну, їзде. Приїхали, завели, покатались, купили, все. Ну, по крайней мере, я так би делал. Сейчас скажете, що ж ти такий умний і їздиш на автобусі. Правильно, можете мене так спросити, от, зацепить мене за живе. А знаєте чого? А тому що мені поки машина не надо. А чого вона мені не надо? Бо мені треба скоро сюди буде спердолить. Поэтому, поэтому вона мені не надо. Фольцик. Volkswagen Up. вісімнадцятий рік, бензин літровий. е, сімдесят дві тисячі пробіг. У нас віддають її за двадцять дев'ять тисяч. тридцять перше нуль перше двадцять шостий у нас следующий техосмотр. Вот такий от апарат. По-моєму, класний і красивий варіантик. А для города вообще ще п'ять мест, да. Ну да, п'ять мест. Вона теж на механіки. Я думаю, в салоні вам погано видно, но я извиняюсь, потому що я через стекло, через це туди вам притуляю. Да. Volkswagen Up. Шкода, Шкода Фабія, теж невеличка. Шкода Фабія, сімнадцятий рік, бензин літровий, двадцять три тисячі її віддають. Е, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробіг. Перегляд двадцяте нуль восьме двадцять п'ятий, то есть через почти місяць і трошки. Ага. Отак от вона со сторони виглядає. Вона теж на механіки.
Красиві машинки. О, Volkswagen Polo. Не, ну оцю б я зараз би купив би. Не, не, не хочу, все, нельзя. Я, я знімаю і тікаю отсюда, бо це зараз піду зараз оформлять. сорок дві тисячі. п'ятдесят, за сорок дві тисячі віддають. Volkswagen Polo, бензин літровий. Е, п'ятдесят дві тисячі пробіг у нас. перше нуль третє двадцять шостий, следующий техосмотр. От вони мені нравляться, а. Ну подивись, ці всі лінії блистить. О, курва. Так, а що у нас там всередині? Що можемо там побачити? Опять же, механіка. От механіка мені нравится. На автоматі ні разу вообще не газував, поэтому не можу нічого сказати про автомат. Отак от должно бути: сів, взяв рычаг в руку, чувствуєш, чувствуєш уровень. Е, так, Citroen. Там теж люди ходять, щось вибирають. М, Citroenчик. По поводу Citroenчика, C три, двадцять перший рік. Отдають за тридцять дев'ять тисяч, тридцять сім тисяч пробіг, восьме, шосте, двадцять шість, следующий у нас техосмотр. Сейчас подивимося так збоку, потім заглянемо всередину. Так. Так, так, так. Що у нас тут? Не автомат? Нет. Тоже механіка. Все тоже механіка. Отак от вона виглядає. Пишіть коментарі, пожалуйста, що ви думаєте з цього поводу. Сузуки. Отака гарна Сузуки. Що в нас пишуть про Сузуки? Сузуки Балено. Перший раз таку теж чую. дев'ятнадцятий рік, бензин один і два, Dual Jet. Це щось на дорогому, на неізвісному мені до цього язикі мові. Стан лічника дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. четверте, шосте, двадцять шосте у нас следующий техосмотр. Там, опять же, на вороті вон два мішка наворотів з неї йде в комплекті всяких. У мене був бусик Volkswagen T п'ять, там були поворотники, три педалі, руль і якась ця магнітола на тому конець. Ну там оті E S R, E S P якісь, то я їх ніколи не використовував, вони мені не треба взагалі. Куча лишньої херні, якби їхала. Е, так, отак, H два. Що там у нас видно? Опять же механіка. Салончик. Ну, я думаю, видно вам щось. Це сонце сьогодні, звісно, мішає мені хорошо вам поснімати машини. Ну, нічого страшного. Кому надо машина, той побачить, що йому надо. От тут ще світ, по-моєму, трошки відрізняється, дивіться. Ні? Що вже в глазах рябить за весь день. Toyota Yaris. Бачу отсюда. Опять. дев'ятнадцятий рік. сорок сім сімсот її віддають, двадцять сім тисяч пробіг, дванадцяте нуль друге двадцять шостий. Следующий техосмотр. Полтора літровий бензин, Dual. Е, так. Дивимося збоку.
Маленькі самоходи. Клас. Так, що у нас там є? Тойотка. Опять механіка. Ваша всеми любима механіка. <coughs> А ще напишіть мені, пожалуйста, що лучше, автомат или механіка? І якщо лучше автомат, то чим він лучше? Щоб я хоч представление имел. Citroen. Та що ж таке? Citroen C три, тринадцятий рік, один і два V T I, стан то лічний дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів бачу. Перегляд чотирнадцяте десяте двадцять п'ятого, віддають її за двадцять одну тисячу злотих. Курс злотого подивіться, пожалуйста, бо, ну, я зараз скажу, а ви потім зайдете, він же другий, він може мінятися. Так то там на ценнику воно так і буде. До долара просто він може пригати туди-сюди. Поэтому самі гляньте курс злотого до долара. Отак вона виглядає. Чи вона, чи він, Citroen, хто він, не знаю. Стоїть у нас там механіка, опять же. Та і все. Напоминаю, це ми зараз з вами дивимося городські машини. Тут ще, кстати, на автоплощадці на цій всі машини, вони йдуть по класам. Там он на кожній там великі, маленькі, комерційний транспорт, там дорогі, нові, старі, і тут, тут їх ціла куча. На будь-який кошелёк є свої ті. Давайте трошки що-нибудь тут ще глянемо, бо я вже заморився ходить балакать. Е, Fiat п'ятсот. Fiat п'ятсот, шістнадцятий рік, бензин один і два. Е, Що в нас про нього пишуть? тридцять тисяч злотих його віддають, пробіг вісімдесят п'ять тисяч, перегляд двадцять два, одинадцять, двадцять п'ять. Отак от. Сильно написано. шістнадцятий рік, да, у нас? Fiat п'ятсот. Ну, це чисто женський хо- автомобіль. Хоча чотири міста, вон всі влізуть. Пожалуйста. Закрита? Открита. Можемо подивитися. Опа, ну гляньте, ну це ж красота. Прикольна машинка. Мені дуже нравится. Я б сам би на такій їздив, мені взагалі без разницы. Женська, то велосипед купив він бабушкин, прадедушкин. Так само машину таку купив би, сказали, що це я купив бабушкину или женську машину. Та що ж таке? Міні-купер. шістнадцятий рік отсюда вже я побачив. У мене зрение як у орла. Е, Бензин, Купер. Е, сорок сім тисяч віддають, шістдесят одна тисяча пробіг. двадцять п'яте нуль третє двадцять шосте. І у нас следующий техосмотр на цю машинку, на Купера. Машинка красива. Тоже прикольно. Мне той пятисотый мне вообще понравился фиатик. Будь открыта. Она открыта. Вот спасибо. Свежекупленный самоход. Новость в оферте. А, це у нас нова оферта. О, спідометр який. Як на Яві, да, на Чизеті. Прикольна машинка. Ну що, ще скажете, що це погана машина, чи що?
Отакий от апарат. Чого нет? Audi A один. Ну, це я вам должен обе- о, показати, тому що це буде преступлення, якщо я вам не буду показувати Audi A один одинадцятого года. Бензин один чотири T F S I, тридцять тисяч, віддають за двадцять дев'ять, сто сорок вісім тисяч пробіг. І перегляд тринадцяте нуль шосте двадцять шосте, ще год, считай, можна їздити. Ну, одинадцять місяців точно. Отак вона со сторони, ви гляньте на цю красоту. І ці всі машини, що ми ще з вами пройшли. Ой-ой-ой. І подивіться, скільки ще машин. Це туди все йде, а ну я так вам підніму. Надіюсь, вам видно. А, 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 авто, її ні з чим не перепутаєш. Так. Ззаді аудюшка, що вона нас скаже? T F S I. Оцих куча слов, слов непонятних. T F S I, C D T I, T D C I. Вона видумують. Так, а що ти? Закрита, да, наверное? Да, ця закрита. Ну, извините меня, пожалуйста, я не винуватий. Подивимося. Бумірок отакий. Що в нас по бумеру? Е, і так, що в нас по бумеру? Е, бумер одиничка, тринадцятий рік, тридцять тисяч п'ятсот злотих його віддають, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Е, дізель, я вже казав, перегляд чотирнадцяте нуль четверте, двадцять шостий рік. Ну, отак от він виглядає. Со сторони. Со сторони вот так. Откритий, закритий, не знаю. Сейчас глянем. Закритий. Ford Fiesta. дві тисячі тринадцятий рік. Бензин. Літровий бензин у нас. сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Перегляд чотирнадцяте друге, двадцять шостий рік. Ага. А що у нас там по ручкам? Щось я вже забуваюсь вам за этот. Так от він со сторони. Сонце прямо мені в лицо світить, нічого не бачу, що я там знімаю. Механіка стоїть, да? Да, механіка, п'ятиступочка. Салончик вот такий гарний. А, він ще відкривається, точно. О, а що я так слабо? Слабо плаваю моряк, да? Так, всерединки. Все по-дорогому, все по-багатому. Ах ти, дверечка. Не чуть сильніше, щоб вода туди не попала. А то позвонять мені і скажуть, що ти машину собі вчора купив, а я й не знатиму. двадцять дві, дають двадцять дві тисячі злотих отакий Форд. Куперок. Ну, давайте ще цей купер глянемо. Міні-купер. Що в нас про нього пишуть? Міні-купер, Ван, бензиновий. Там камера вон якась стоїть, то ясно, сімнадцять тисяч, двісті дев'ять тисяч пробіг. сім, дев'ять, двадцять п'ять, да, сімнадцять тисяч його віддають. Отак от. Да, він трошки в пилячки. Со сторони отакий имеє теж божеский вид. Закритий. Машина закрита, к сожалению. Хотів би відкрити, показати вам. Так, що там будемо далі дивитися? Citroen якийсь.
Отакий от Citroen. М, Що у нас пишуть по Citroen? От лампи прикольні. Так, со сторони. Citroen C три, двадцять другий рік, бензиновий. Це ціна для фірми тридцять дев'ять тисяч. Так, сорок вісім, отдають за сорок шість. сімдесят тисяч пробіг. шістнадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятий, следующий техосмотр, двадцять другий. Так, рік. Бензин один і два. Угу. Бензин один і два. І ключ він закритий теж. Да, закритий. Стоїть там механічна коробочка. Та й все. Отак от. Ззаді имеє такий вид гарний. Годиться. Toyota Aygo. Так вона ззаді. Ну і сразу оцей от опільочок глянемо ще ззаді. Такий маленький, прикольний. Та й Фордик цей непоганий. Пошли дивитися спереді, що нам там про них розказують. Начнемо, звісно, ми з цієї Тойотки. Е, І так, Toyota Aygo, сімнадцятий рік, газ, літровий. Е, тридцять дві з половиною тисячі віддають, дев'яносто шість тисяч пробіг. І перегляд дев'ятнадцяте нуль друге двадцять шостий. Ага. Сейчас, минутку. Станем так со стороны. Опа. Вот така от апаратура. Тоже стоїть механіка, да? Да, п'ятиступочка. Всі оці моментики. Закритий. О, курва. Закритий. Так, це наш опільочок, да? По-моєму, прикольний. сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять, R шістнадцять колесики. Опільок. Опільок Адам. шістнадцятий рік, бензин один і чотири, тридцять тисяч, вісімдесят чотири тисячі пробіг. Перегляд тридцяте дванадцяте двадцять п'ятий рік. Ну що, апарат непоганий. Годиться. І цей закритий. Та ну що ж таке, ручна коробочка. Не автомат, механіка. <clears throat> Аж горло вже першить. Так, наш Фордик. Цвет дуже красивий. Я не знаю, телефоном передасть, не передасть цей цвет, но дуже красивий, жовтий. тридцять дві тисячі просили, акційна тридцять тисяч, сорок шість тисяч пробіг. І перегляд двадцять друге нуль перше двадцять шостий. Ford Ka Plus, сімнадцятий рік, бензин один і два. Ага, даже так. Ви бачите, що робиться? Отак от. Хтось газує там. Тоже закритий, да? Тоже механіка, немає автоматика, сама надіжна механіка, сів, поїхав. Так, давайте ще, давайте ще так будемо йти. Подивимося ще, що тут є, бо я вже, чесно, трошки заморився балакати. Ford. Як ви могли замітити, я багато балакаю. Ford Ka, чотирнадцятий рік, один і два бензин, віддають за двадцять п'ятсот, тридцять чотири тисячі пробіг, сімнадцять чотириста, це якщо будете брати її на фірму. Отака от ціна, один і два бензин. Так, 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 так.
Людей сьогодні багато на площадці, бо ви там пишете, що на площадки брати нельзя, там дурять, хірюрять, ну то понятно. Поки ви пишете, другі приїжджають, беруть. Я ж кажу, я тут їздив, просто в прошлый раз приїжджав, були одні машини, вже їх немає, вже зовсім другі. Бо їх вже порозбирали. Стоїть механіка, сама обична п'ятиступка. Та й все, така от машинка. Volkswagen Up. Дивимося, дивимося бігом. Volkswagen Up. Напоминаю, хто хоче бачити відео, щоб это, нажимайте колокольчик і будуть вони потім появлятися. Якщо вони, якщо у вас стоїть колокольчик, вони не появляються, то нажміть його чи відключіться, потім ще раз нажміть, должно допомогти. Є такий прикол в Ютубі. Volkswagen Up, бензин літровий, двадцять сім тисяч його віддають, сімдесят три тисячі пробіг, десяте нуль перше двадцять шостий, следующий техосмотр. Отакий от. Ну що, ще гібрид подивимося, Toyota Yaris. Ну, давайте дивитися гібрид. Toyota Yaris, full гібрид, пів- полторушечка, шістдесят дві тисячі його віддають, дев'яносто три тисячі пробіг, перегляд двадцять четверте нуль шосте двадцять шосте. І он можете подивитися отак. Еко гібрид. Отак со сторони. Класні машинки. Це все теж стоїть, жде свого нового хазяїна. Така от красненька, наприклад. Е, І так, красненька. Що ти нам хочеш повідати? Fiat п'ятсот. дві тисячі сімнадцятий рік, бензин один і два, тридцять п'ять тисяч його ціна була. Акційна ціна тридцять три тисячі. Пробіг нього тридцять п'ять тисяч кілометрів, перегляд тридцять перше нуль третє двадцять шостий рік. А ну, я хочу позаглядувати. Я просто в таких машинах ніколи даже не катався. Хм. Не есть хорошо. Там стоїть теж механічна коробка. Нема автоматика. Та й хорошо. Е, так, що у нас тут есть? Если вже на кінець відео я вже починаю чвякать, як той казав, <coughs> якать, знаєте, то я не винуватий. По секрету скажу, це третє відео, яке тут записую, два перед цим записав. Якщо ви думаєте, що це так просто стати і балакати чи ходити розказувати, на жарі попробуйте. Я взагалі тільки за. Тойотка. Toyota Yaris, двадцять перший рік, бензин літровий, сорок чотири з половиною тисячі гривень, тьфу, злотих його віддають, сто сорок шість тисяч кілометрів пробіг, дев'яте дев'яте двадцять шостий, следующий техосмотр. Тут тоже стоїть механическая коробочка, так? Да. Сама механіка. Опять же механіка. Я дивлюсь, не всі тут з механікою стоять на, в цьому ряду і в тому ряду. Е, ага, що в нас тут ще є? Шкода, что ли? Нет, Сузуки. Suzuki Swift у нас стоїть. дві тисячі двадцятого года, бензин один і три, тридцять вісім тисяч пробіг, чи, да, тридцять вісім тисяч пробіг, двадцять восьме, четверте, двадцять шосте, следующий техосмотр, п'ятдесят п'ять тисяч його віддають по акційній ціні. Отакий от апаратик.
Тоже не автомат. О, Toyota Yaris двадцять два. Це щось серйозне. Ще й зелений. Якщо зелений, це вже значить по-дорогому. Toyota Yaris дві тисячі двадцять два. Full гібрид, полторушечка. Е, тридцять чотири тисячі пробіг, три, восьме, двадцять п'ять, следующий техосмотр, сімдесят три тисячі його віддають. От. Пожалуйста. Ага. Следующий вот такий от фольцик. Фольцик хорошо, Volkswagen Polo дванадцять, дизель один і два, вісімнадцять тисяч дають за сімнадцять, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Е, двадцять третє, дванадцяте, двадцять п'яте у нас следующий техосмотр іде. Автомат, що у нас тут? Тоже механіка, п'ятиступка. Тоже закритий. Так от він со сторони. Хороший апарат, хороший. Ну і давайте вже цю глянемо. Тойоточка. Тойоточка Yaris, дев'ятнадцятий рік, бензин полтора літровий. Е, так, п'ятдесят три тисячі його акціонна ціна, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, перегляд двадцять п'яте нуль друге дві тисячі двадцять шостий. Отакий от апаратик. Достойний внимания. Напоминаю, це площадка. Вот название город Вроцлав. Все, все, що я можу сказати. Якщо надо номер конкретного этого, електронна почта, пожалуйста, пишіть, дам с удовольствием. На цьому будемо закруглятися. Всім удачі, всім пока. Надіюсь, вам понравилось. Правда, старався. А ще бачите, пуско такі зарядні устройства, тому що багато машин, якщо якась сідає, її приїжджають, тими акумулятор накидують, толкнули, все працює. Машин тут не то, що багато, тут їх дуже багато. Тут є і комбі. Бачите, вони всі класифіцируються комбі. Там он клас середній, клас середній, там дорогі будуть машини і прочее. Ну от, наприклад, середній клас, як тут посчитано, Volkswagen. Volkswagen Passat, дві тисячі двадцять перший рік, дизель, це сімдесят дві тисячі його віддають, сто сімдесят шість тисяч пробіг, двадцять перший рік, сто сімдесят шість тисяч. Ну, понимаете, к чему я, да? Луцький авторинок, там двісті сорок тисяч, не больше. двадцяте дванадцяте, двадцяте одинадцяте, двадцять шостий рік, следующий техосмотр. Ну от, вот это к чему я вам казав. А, ті двісті сорок тисяч, все. Конечно. Ну, якщо хочете, вам открутять, буде вам там двадцять тисяч десь візьмете, вам його зіб'ють, будете їздити, казати, що у вас машина двадцять тисяч пробіга, щоб вас це успокаювало. <coughs> Так. А що? Давайте ще будемо йти, може ще щось побачу інтересне. Даже не знаю. Що ще можна побачити? Середній клас. Е, Opel. Opel Astra, дев'ятнадцятий рік, дизель один і п'ять, C D T I, бачу, сорок дві тисячі акціонна ціна, е, вісімдесят дві тисячі пробіг, дев'ятнадцятий рік, тридцять п'ять сімсот сімдесят одна, якщо брати її на фірму, так, вісімдесят одна тисяча, то пробіг, чотирнадцять нуль два, двадцять п'ять, следующий техосмотр, чи двадцять шостий. Такий от апарат стоїть на подставочці. Машин просто, я ж кажу, вже задовбався їх просто ходить знімати. О, Тесла опять стоїть. Хочете, подивимося ще Теслу? Давайте подивимося, що в нас то є.
Е, Tesla Model три, двадцять другий рік. сто тридцять сім тисяч її віддають, сорок п'ять тисяч пробіг, перегляд три, три, двадцять сім. Отак от, електричний. Отакий от електричний. Я не знаю, я по Теслам взагалі не спеціаліст. Може, Мішка подивиться, напише щось нам, що воно, як воно. Ну, машин тут можна обкакатися, ну, правда. От бумер, це вже подороже йде. Бумерок, троєчка, вісімнадцятий рік, шістдесят шість тисяч його віддають, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, тридцять дев'ятий, двадцять п'ятий, следующий техосмотр. Кожа, рожа на автоматик. Кожаний салон, білий, красивий, все блистить. Такий от апарат. Що, всім пока, всім удачі.